Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде сей і все исполняй, сокровище блажезний подателю, прийди і вселися в ни, і очисти всякий скверний, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать от лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці от лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючий от смерті, ізбавляючий, ісціли рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Галину, Максима, Любо, Ірину, Катерину, воїна Петра, Олену, Настю, Назара, Матвія, Ольгу, Роберта, Даниїла, Ірину, Соломію, Андрія, отця Стефана, отця Василя, воїна В'ячеслава, Наталію, воїна, отця Степана, воїна Михайла, воїна Володимира, воїна Богдана, Дмитра, Анну, Ірину, Наталію, Руслану, отця Степана, Андрія, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Петра, Марію, Маркіяна, Северина, Устима, і рабів Божих, Єлизавету, Віру, Мар'яну, Михайла, Андрія, Наталію, Володимира, Юрія, Андрія, Михайла, Галину, Андрія, Єву, Діану, Вікторію, Андріана, Галину, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Зоряну, Анастасію, Богдана, Лук'яна, Зоряна, Ольгу, Михайла, Михайла, Руслана, Павла, Ольгу, Анастасію, Олексія, Анастасію, Тетяну, Наталію, Олександру, Єлизавету, Володимира, Олександра, Галину, Андрія, Людмилу, Оксану, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Олександра, Володимира, Богдана, Вас... Василія, Юрія, Аделіну, Дмитра, Михайла, Артема, Софію, Романа, Марфу, Тетяну, Максима, Сергія, Софію, Віталія, е, е, воїна Романа, Галину, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Ігоря, Маркіяна е, і рабів Божих, отця Стефана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любов, воїна Ярослава, воїна Мирослава, Івана, воїна Назара, Боляшого Михайла, Павла, Ірину, Роксолану, Надію, Степана, Павла, Олексія, Анастасію, Ольгу, Людмилу, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матфія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Стефана, Павла, Віру, Юрія, Олеся, е, е, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Зоряну е, і рабів Божих, Наталію, Андрія, Андро, Мілану, Вік, е, Вікторію, е, отця Стефана, Софію, Єлизавету, Анастасію, Івана, Юрія, боляшого воїна Романа, боляшого воїна Андрія, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, Ігоря, Софію, Мирона, Марка, Романну, Андрія, Тимофія, Марію, Романа, Марію, Юлію, Ірину, Богдана, Христину, Юрія, Юрія, отця Стефана, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Андрія, Івана, Даниїлу, Оксану, Наталію, Даніель, Вікторію, Наталію, Євгена, Андрія, Юлію, Марію, Степана, Владислава, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярославу, Роману, Оксану, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Андрія, Оксану, Роману, Романа, Ігоря, Оксану, Лілію і рабів Божих, отця Стефана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, і рабів Божих, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Михайла, Ігоря, Віталія, Ярему, Сергія, Ірину, Вікторію, Надію, отця Степана, отця Василя, отця Семена і рабів Божих, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Оксану, Андріана, Анастасію, Катерину, Ірину, Віру, Лесю, Анну, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслану, Миколая, Ірину, Олену, Миколая, Марію, Олексія, Олега, Степана, Артемія, Михайла, Леон, Леонтину і рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святославу, Мирославу, Олену, Юлію, Галину, Ірину, Михайла, Лесю, Олександра, Світлану, Володимира, Наталію, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, от тілесний душевний немощ, оживотвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святий ісцелитель безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діоміда, Фоті, Нікіти, святителя Луки, святих праведних Ботильським Іоанна, всіх святих, яко ти єси, джерело зцілень Боже наш, і тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй, запрещаю Тобі, Господь, дьяволе, пришед мир пречистою, Приснодіву Марію, е, е, Приснодіву Марію, істинної Богородиці на спасення всього міру, проклят буде вся неприязнь Твоя діла і помишлення. Я же в дні вночі заклинаю тя, душу нечистий, великим іменем Святої Тройці, <clears throat> да не влагаєш рабом Божим, всім тут присутніх, всіх писаних, болізні вредних і помислів неприязних, но отійди в місто пусте і безводне, і же чоловік не питає, Бог єдин презирає, заклинаю тя, душе нечистий, іменем єдинородного Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, та не соблазняєш немощ лукавим мечтання рабів Божих, навсегда ко Господу молитви чисті приносить, Твоя же лукавість не вона і ночна, та буде з тобою, За няшу отвіт воздаси в день судний, аж же ко Господу Богу моєму служу деношну, Тебі упраздняєш, прогоняєш, мене же укріпляєш і вразумляєш мене за мною благодаті чоловіколюби. Іди від мене, сатано, проклят буде вся лукава твоя сила, яко благословися, прославися пречесної великоліпе ім'я Твого Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями, в всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму, від Матфея Святої Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус одинадцять ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, якоди ізгоняти і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія одинадцять посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, боляще ісціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь. Кадило тобі приносимо, Христе Боже, воні духовно, духовного, їжу пребесну.